Коли я був у п'ятому класі у віці десяти років, я мав долати майже сто кілометрів кожного дня в школу. Дорога в одну сторону займала близько п'ятдесяти кілометрів.
Who are you, soldier?
Це був абсолютно вимушений і правильний крок з боку моєї матері, інакше мене б спіткала зовсім інша і набагато гірше майбутнє. За той вибір я їй дуже дякую. Враховуючи злидні, в яких ми жили, ні про яку машину і мріяти навіть не варто було. Тож я добирався на рейсових автобусах або ж на попутних машинах. Криміналу тоді було достатньо, бо це був перехід від дев'яностих до нульових, і мати мене постійно попереджала, щоб я не сідав у підозрілі машини. А от що таке підозріла машина, я дуже чітко знав, тому що по телевізору постійно крутили в той час різні true crime. Цю музику, мабуть, знають всі. Окрім звичайної людської цікавості, подібний контент мав для мене маленького прикладну користь. Особливо уважно я дивився відео про серійних маньяків, щоб знати чітко, як виглядають ті маньяки і як вони заманюють маленьких дітей чи жінок у свої пастки, щоб ніколи самому не потрапити в таку ситуацію і не сісти в подібну машину. Водій та пасажир кожної машини, в яку я сідав, проходив через мій пильний дитячий сканер, де я матчив їх зі своєю внутрішньою базою даних серійних маньяків з документальних фільмів. І тільки якщо співпадінь не знайдено, я сідав в таку машину. Готуючи цей матеріал, я вкотре переконався в тому, що психіка людини набагато непередбачуваніша ядерної реакції, і, можливо, люди, яких ми знаємо, далеко не ті, ким ми їх уявляємо. Сьогодні я розкажу вам про креативних маньяків, які ніколи б не викликали ніякої підозри, якщо б не попались. Але вони вже в цьому відео, тому вам нічого боятись. Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА, мене все ще звати Ігор. Дякую усім, хто підтримує мене на Патреоні. Нагадую, що також триває збір на гуманітарну місію в січні. Долучайтесь, це дуже важливо. І давайте починати. Що перше спадає на думку, коли ви зустрічаєте текст, де поруч стоять два слова – цирк і жахи, клоуни. Дякуємо кінгівському Пеннівайзу, Джокеру, смертельній забаві, дому клоунів та безлічі інших хорорів на ту саму тему. Але з чого почалися всі ці страшні історії? Чому у свідомості та культурі, в основному американській, клоун та звірячі вбивства нерозривно пов'язані? Свій внесок зробив Джон Гейсі, який полював у сімдесятих роках на юнаків віком від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років. Гейсі відомий як клоун Вбивця був активним членом громади та виступав як звичайний клоун на дитячих заходах під іменем Пого. З роману Террі Саллівана можна дізнатися, що всупереч фанатським домислам та трактуванню фільму «Могильник Гейсі» дві тисячі третього року убивця не знущався своїх жертв у костюмі клоуна. Образ Пого, а саме так звали костюмованого персонажа Джона Гейсі, був потрібен для виступу перед дітьми у лікарні та на пікніках для підтримки іміджу гарного хлопця. Щоправда, він виглядав у клоунському костюмі досить крипово. Маньяку подобалася свобода та вседозволеність цього образу. З клоунів нічого не спитають. Знаєте, клоуну зійде навіть убивство, так його слова передає Террі Салліван. Ймовірно, Гейсі таки був повернутий на клоунах. Стіни його вітальні були завішані картинами та фотографіями із зображенням клоунів, а після арешту у в'язниці він намалював безліч клоунських портретів, проданих за пристойні гроші. Це, як і безліч вбивств, не завадило визнати його нормальним. Хоча, цитата, «якщо ми визнаємо його нормальним, то у нашому суспільстві спотворено поняття нормальності», сказав адвокат на одному із судових процесів. Між сімдесят другим і сімдесят восьмим роками він зґвалтував і вбив щонайменше тридцять три молодих чоловіків і хлопців. Гейсі заманював жертв до свого будинку, обіцяючи роботу або показ фокусів, де потім душив їх і ховав тіла в підвалі. Його арешт відбувся в грудні сімдесят восьмого року після зникнення п'ятнадцятирічного Роберта Піста, що привело поліцію до обшуку будинку Гейсі, де були знайдені залишки численних частин тіл. Гейсі, до речі, був активним членом Демократичної партії та навіть фотографувався з першою леді Розалін Картер. От як ви думаєте, коли дружина тридцять дев'ятого президента США Джиммі Картера, перша леді США Розалін Картер, яка також була активістка, правозахисниця, феміністка та письменниця, стояла біля серійного вбивці, чи могла вона навіть допустити це? Це сталося шостого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в Чикаго, куди перша леді прибула в якості поважного гостя в честь польської конституції, щоб зустрітися з найкращими представниками нації. До речі, Розалін із задоволенням сфотографувалася з Гейсі, а трохи пізніше відправила йому фото поштою, попередньо власноруч написавши йому побажання усіляких успіхів. Якщо у вас і не було клоунофобії, тепер буде. До мене прибули прапори з підписами видатних людей України Кирила Буданова та Павла Яцюка. Приємно, що наша з вами волонтерська робота оцінюється величезною дякою від таких видатних людей. Я б з радістю залишив їх собі, але вирішив розіграти серед вас за найбільший донат. У січні ми знову їдемо з гуманітарною місією і цього разу веземо аж три каравани, а саме гуманітарну допомогу для лікарні, а також автівки для наших військових.
Шановні українці, глядачі YouTube каналу «НАХІБА», до вас звертаються військовослужбовці дев'яностого окремого аеромобільного батальйону імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова. Нам терміново необхідна автівка для виконання бойових завдань за призначенням. Автівка виконує завдання не тільки з підвозу боєприпасів, а й евакуації поранених з поля бою. Долучайтесь до збору, дивіться канал «НАХІБА», разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Долучайтесь, двадцять, п'ятдесят, сто гривень, бо без вас ми не зможемо. І хтось із вас отримає прапори від самого Кирила Буданова та Павла Яцюка. Всі реквізити будуть в описі до цього відео. Дякую. Офіційно історія вбивці почалася тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, коли Ед убив господиню місцевої таверни Мері Хоган. Як би не було парадоксально, Гейн непомітно проніс доволі пишну мертву жінку на ферму через все місто. Він розчленував жертву, зберігши її останки. Якийсь час Мері вважалась безвістки зниклою з мотелю, де поліцейські виявили калюжу крові. Через три роки після подій безслідно зникла господиня крамниці Берніс Уорден. Син, повернувшись після обіду, виявив страхітливий кривавий слід, що простягався від вітрини до чорного входу. Під час огляду приміщення він знайшов зім'яту квитанцію на ім'я Едварда Гейна. На підставі цього доказу поліцейські вирішили обшукати будинок чоловіка і одразу знайшли випатрошене та спотворене тіло Берні, що висіло у сараї як туша оленя. У будівлі стояв жахливий сморід. В одній із кімнат знайшли колекцію одягу, виготовлену кустарним чином із дубленої шкіри людей. Поліцейські також знайшли виріб, що нагадує тарілку для супу, черепа. Щодо холодильника, то він був забитий людськими органами, а в каструлі лежало серце. Згодом Гейн зізнався, що викопував трупи жінок середнього віку, які нагадували йому маму. Під час допиту чоловік зізнався у вбивстві Берніс та Мері. Відповідно до вироку, Гейна визнали безумним, діагностувавши шизофренію, і направили на примусове лікування. Але вже в шістдесят восьмому році лікарі змінили рішення, вважаючи Еда адекватним, і серійний вбивця знову постав перед судом. Судовий розгляд почався в листопаді цього ж року і тривав тиждень, після чого суддя визнав Гейна винним у навмисних вбивствах та направив на відбування покарання до психіатричної клініки. Поки йшов перший судовий розгляд, ферму Еда прозвали будинком жахів. Для городян житло Гейна перетворилось на символ зла, тому влада вирішила продати маєток з аукціону. Одного разу вночі будинок вбивці дуже дивним чином згорів вщент, а ділянку, що залишилася, придбав торговець нерухомістю. Помер він в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в психіатричній лікарні. Довгий час надгробок могили Гейна піддавався нападкам вандалів, а в двотисячному році більшу частину каменю просто крали.
Офіційно перші його жертви з'явилися тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, але чи вбивав він до того, так і не стало відомо, адже зізнався він лише в тридцяти шести вбивствах, хоча більшість дослідників вважають, що число жертв маніяка перевалює за сотню, а вбивати він почав набагато раніше. Але першими задокументованими жертвами Банді вважаються студентки Вашингтонського університету, танцівниця Карен Спаркс і ведуча прогнозу погоди Лінда Гілі. Теду тоді було двадцять сім років. Того року студентки почали зникати приблизно по одній на місяць. За словами свідків, Тед викликав довіру у дівчат через свою симпатичну зовнішність і охайний одяг. Він прикидався постраждалим або поліцейським, одягав фальшивий гіпс на руку і брав милиці, просив дівчат допомогти йому дійти до машини або донести його портфель. Далі він нападав на них, бив до втрати свідомості і гвалтував. Тіла Банді розчленовував. Абсурд усієї цієї історії в тому, що приблизно в цей період Банді влаштувався працювати помічником директора консультативної комісії із запобігання злочинності в Сіетлі, де сам написав брошуру для жінок про запобігання зґвалтувань.
Are you a little scared when you look at him?
He just doesn't look like the type to kill somebody.
Serial killer Theodore.
У газетах все частіше почали писати про зникнення молодих дівчат. Свідки розповідали поліції про привабливого молодого чоловіка, який просив про допомогу і що у нього був автомобіль Volkswagen Жук. Це і допомогло скласти фоторобот злочинця, але проблема того часу була у відсутності комунікації між поліцейськими дільницями в різних штатах США. І Тед, як юрист, прекрасно це знав, тому почав переміщатися країною, і в різних штатах почали зникати дівчата. Єдиною жертвою, якій вдалося втекти від Банді, була Керол Даронч. Коли вона прогулювалась торговим центром, Тед підійшов до неї і прикинувся поліцейським. Він сказав, що машину дівчини зламали, і запропонував їй поїхати з ним до відділку, щоб написати заяву. Як тільки вони від'їхали з парковки, Керол зрозуміла, що чоловік везе її в протилежному від дільниці напрямку, і вискочила з машини. Банді погнався за дівчиною, намагався її побити, але у неї вийшло вирватись і зупинити машину, що проїжджала повз. Керол попросила підвести її до відділку, де в подробицях все розповіла і описала маньяка. У проміжках між цими злочинами Тед зустрічався з Елізабет Кендалл. Вона була розлученою матір'ю-одиначкою з дочкою. Після того, як у пресі почали з'являтися статті про маньяка і його опис, вона тричі повідомляла поліцію, що її хлопець схожий на людину з новин, але її слова серйозно не сприймали. Ба більше, симпатичний освічений юрист не викликав підозр у оточення. Перше спіймали Теда, коли його автомобіль їхав з вимкненими фарами вулицею вночі. Поліцейські під час обшуку автомобіля знайшли лижну маску, другу маску, зроблену з колготок, Лом, наручники, мішки для сміття, моток мотузки, льодоруб та інші дивні предмети. Ну і, звичайно, його опізнала Керол Даронч. Судові розгляди тяглися тривалий час. В результаті, через незаперечні докази, знайдені у квартирі та машини Банді, він був засуджений. Двічі злочинець втікав із в'язниці, але все ж його ловили і повертали назад. Під час суду Банді відмовився від адвоката і захищав себе сам. Тед взагалі став справжньою суперзіркою, адже суд транслювали у всіх штатах і ще в декількох країнах. Сам засуджений завжди з'являвся на засідання бездоганно убраний і дуже ефектно і ввічливо поводився з присяжними і суддею. Банді більше був схожий на суперзірку, ніж на злочинця. Багато дівчат приходили під будівлю суду, не вірячи, що такий елегантний красень може бути страшним маньяком-вбивцею. Освіта у Банді була чудовою. Він добре розбирався в психології і юриспруденції, що в кінцевому результаті зіграло йому на руку. Під час допиту жоден психіатр не підтвердив, що Тед Банді був психічно нездоровий. Але в кінці кінців Тед все ж був засуджений присяжними до смертної кари, але продовжував відтягувати виконання вироку ще протягом дев'яти років. І четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року о сьомій годині шістнадцять хвилин ранку за північноамериканським східним часом Тед Банді був страчений на електричному стільці. Як би страшно це не звучало, але протягом багатьох років історія вбивці красення і маніпулятора залишається популярною. дві тисячі дев'ятнадцятого року на екран вийшов фільм «Звабливий, поганий, злий», а всього налічується близько чотирнадцяти художніх фільмів, серіалів і документальних робіт про цю людину і його злочини. Також він неодноразово згадувався в безлічі інших робіт – «Докторі Хаусі», «Американському психопаті», «Південному парку», «Частинах тіла» і інших. Величезна кількість разів Банді з'являвся і в літературі, і в піснях знаменитих гуртів, тому людина, яка дуже хотіла бути популярною, такою і стала, але лише після покарання. Настільки популярною, що навіть в наше відео попала. Ось такий незвичайний сьогодні вийшов випуск. Тематика не моя, але експерименти я люблю, тож діліться в коментарях, чи заходить вам подібний контент і кого ви вважаєте найбільш креативним. А з вами, як завжди, був Ігор НАХІБА. Будьте обережні, будьте пильні, допомагайте нашим котикам світла, Збройним силам України. І побачимось, бандити, в наступному випуску.